Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. О, тут пусто. То я йду тихенько і думаю, чи там пташечка сидить, чи ні. Ні, зараз немає. Полетіла. Ми вийшли гуляти на вулицю, то ми якраз думаю, пора робити включення в наш новий день, як останні дні, в вечірній період часу, тому що тут вже, як бачите, он, всі-все. А ти чого сидиш? Що чекаєш? Там ще Костя вийде і якраз погуляємо і поспілкуємося. Все, пішов. Добрий день.
Добре.
Як ваші справи?
Ну, таке собі.
Вдяг цю кофту, то.
Ну, а тепленько.
<laughs> Ще тут наша полуничка. Вже квітнути буде потихеньку.
Бізі.
Вже буде квітнути! Ура! Вечірній променад. Дивлюся, що тут, як тут, що вилазить. Я ще дивлюся по цим, тут самоки лазять чи ні. Якщо оці ось не з'їдені, то значить вони тут не лазять. Якщо вже будуть щось з'їдене, значить лазять. О, бачу, чорнобривці вилазять. Троянда! Тут навіть троянда жила. Чорнобривці, цинія, айстрочки вилазять. Чудово! Костя там от зробив, ну, повісив годівничку, яка в нас ще одна була. То Костя її туди причепив. До речі, тут уже пусто, треба насипати їсти їм. Ось тільки нещодавно посадила лобелію, вона тут уже квітнуть збирається. Ну, як збирається, вже квітне. Так, отам я бачу айстри вилазять.
Стой, стоп.
Так? Чи ні? То ж айстра, здається. Чи я помиляюсь? Що там? Все окей? Чо? <laughs> У нас тут троянда надумала вже квітнути.
В некоторую сторону я
Але я помітила, дивіться, скільки тут тлі. Це жах якийсь.
Угу.
Це дуже багато. Так, дроздиха, ти де там? Їж тлю.
Все остальные країни, то вони свій темп.
Оце дуже багато. Це жах якийсь. Треба її обробити. Що там, щось саджаєш?
Ну, то обов'язково мати з собою
Що ти саджаєш? Тут мама ще нічого не вилазить.
заранее туда и по возвращению назад нежелательно, а прямо необходимо.
Я? Мені тут трішечки залишилось доробити, але я все ніяк не можу доробити.
Тому що тебе ж фірма одна,
Я просто хочу вже пересаджувати ж квіти вуличні.
а ти виїхав і заїжджаєш, ну, виходиш, заїжджаєш на крайню, чекаєш кордон, коли тобі штраф, типа ти виїхав.
Плюс мені ще треба докупити квітів. І це, скоріше за все, п'ятницю буде. Ми в п'ятницю щось подивимось. А ще знаєте, що я хотіла вас запитати, і взагалі вам сказати, запитати. Ми з Костю хочемо на цих вихідних записати відео.
На дуже цікаву тему. Ну, не знаю, можливо, комусь цікаво, але для нас вона дуже актуальна. І, можливо, актуальна для людей, які живуть за кордоном в принципі. Це наше бачення, а також те, що ми чули, те, що ми знаємо, і взагалі обговорення данської освіти. Освіти для дітей. Там не так, як їх вчать, а взагалі, як це відбувається, як взагалі держава відноситься до дітей, до батьків, оця от комунікація, відповідальність держави, відповідальність батьків, дітей. Це дуже важливо. Тому, якщо комусь щось цікаве, якісь питання вас цікавлять, ви можете написати під цим відео, і ми їх врахуємо. Що ми з Костю останні дні якраз цікавимося цим питанням. Ми побачили просто одне відео, нас зацікавило, ми почали обговорювати цю тему і вирішили самі записати таке от відео. Ну, не точно таке, тому що там більше про слідкування за дітьми по геолокації, та?
Щось схоже.
А ми ще це зацепимо, плюс ще загалом так.
Самоосвіт.
Тому що якби ми ще живемо в Данії, і це дуже актуально для нас тема, тому що в нас є дитина.
Яка ще не ходить в садочок.
І тим паче в школу.
І тим паче в школу.
Угу. Бабух. Так що так, ми хочемо записати таке відео, ми вже обговорювали, ми вже якесь своє бачення один з одним обговорили, так, хто що думає. В принципі, у нас думки сходяться. Тому, ну, це насправді це дуже класно, коли сходяться думки в чоловіка з дружиною, коли в сім'ї розходяться думки по вихованню, в цілому по життю, то це вже проблема.
А я водички тобі не взяв.
Але такі сім'ї також бувають, такі існують, і комусь це ок. Тут моя гвоздичка, треба це обрізати. І отут. Може, щось неуспішно заквітає. Мені взагалі здається, що тут у неї горщик не дуже великий для неї. Треба побільше. Можливо, який. Чом, ти прибираєш? Порядки наводиш? Де?
Чуєш?
Хтось їде.
Можу кое-що тобі розказати на камеру.
Що?
Я згадав, що ми про Данію забалакали.
Ага.
Я думаю, зараз, до речі, твоя реакція зараз буде доволі цікава.
Угу.
Хоч тільки голос, але цікаво. Я з колегою Він хоче спілкувався. Він хоче податися на перманентну візу після 4 років.
Угу.
Там складніше, там треба здати екзамен не тільки складнішу мову, але і певний екзамен на інтеграцію в датське суспільство.
Угу.
Після 8 цього екзамену нема.
Угу.
Після 4 є. Він відкривав тести. Він багато мені прикладів наводив цікавих запитань для людини, яка хоче залишитися жити в Данії.
Угу.
Перше питання. В якому році король Крістіан IV став королем?
<laughs>
Інше питання, наприклад, на скільки відсотків Данія зменшила виброс СО2 від залежності від такого-то року до такого-то року?
Ну ладно, ще з королем, то окей.
Ні.
Чому?
Це історія. Якби на громадянство, взагалі без питань. Як ти громадянин, це твоя історія. Ну, ти не перманент, ти просто тут живеш, ти працюєш.
А,
Навіщо тобі історія?
не знаю.
Як ти громадянин, взагалі без питань. А там такі, це такі самі, які мені запам'яталися, такі, вони не важкі. Він мені там нагадував, такі питання надавав. І він каже, ну це просто чи дивишся, і такий, типу, окей, а як це мені потрібно для візи?
<laughs>
При тому, що не факт, що самі датчани, ладно, наприклад, для Крістіана IV, коли він став королем, це ще ладно, це півбіди. А на скільки відсотків викинули датчани, зменшили виброс СО2? Серйозно?
Це дуже актуальна інформація, то нічого ви не розумієте.
Ага.
От я...
І від неї залежить, чи житимеш ти в Данії, чи ні.
А, бубух.
Ну, коротше.
Задній фон.
Задні.
Діти!
Діти.
Взагалі, знаєш, якщо так подумати, багато чого цікаво поділитися, та, з кимось іще, от взагалі, от, знову ж таки, наше бачення. Я не кажу, що так треба, не треба, що це правильно, це неправильно. Я акцентую увагу на те, що це наше бачення, і воно може бути неправильним, воно може бути правильним, воно просто існує.
Воно просто існує.
<laughs> Так, це чисто наше бачення, наша думка, і вона має право на життя. Чому і ні? Тому також на ці всі моменти життя за кордоном і так далі, наше майбутнє, майбутнє взагалі українців і тому подібне. Це така делікатна тема. Вона може багато кого затронути, але і актуальна.
Тьома, ні-ні-ні. Не чіпай стіл. Ще ніяк не розцей.
Тьом, ти засоромився, да?
Та капець.
Синочок. О, ну що відквітла.
Мені телефонує.
Рододендрон так поквіт мало. І все. Ми дістали килимки.
Ти.
Ми з цим вже проходились. Диви, як дитина йде. Да? Молодець! А тепер татова черга.
Ну тут просто. Тут колеться.
Тут ще тут нормально. Тут теж добре.
Як тобі?
Ходіть.
Оце чудова, чудова штука. Ти приходиш з роботи, цілий день ходив і береш, проходиш.
І походи ще, да?
Ну, масаж.
Ні, це останнє.
А ти в GPT спитай, який вплив мають ці килимки для тебе, наприклад. Тьом, покажи татові, як ходити, покажи.
Давай, Тьом. Покажи, Тьома, йди.
Кажи, тато, дивись, отак, береш і йдеш. І назад, так? Іди, іди, іди. Молодець. Клас.
<laughs> Нічого собі.
Тьом, тобі подобається? Іди до тата, йди. Покажи, як ти ходиш. Ні, по килимку. А ти з того боку хочеш, так? Іди, іди, іди.
Іди, іди, іди отсюда.
З якої сторони?
Давай.
Спочатку він соромився йти, ну як так, боявся більше вставати, тому що різні ж текстури. А потім я походила рази три туди-сюди, і він просто взяв і пішов за мною.
Давай.
Він побачив, що я ходжу, і пішов за мною. Ми так ще разів 5 попроходили, що я, що він.
Давай.
А потім йому самому сподобалось. Так що бабусі дякуємо. Тьом, дай бабусі цьому повітряний. Дай. Муа!